Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Друзі, так як весна прийшла вже дуже швидко і незамітно, то потрібно вже доробляти всі свої незакінчені справи. А в нас є декілька таких справ на господарству, так як, друзі, скоро вже розпочинається сезон польових робіт, огороди, то нам буде вже, друзі, в подальшому не до цього. Так як замовили ми курей, завтра повинні нам привезти, то сьогодні планую зайнятися переробкою нашого курника. Так як у нас кури із качками жили в одному приміщенні, то воно дуже так неудобно через те, що кури все розгрібають, загрібають, дуже таку шкоду роблять, то тим паче, друзі, вже качки наші планують вже підсиджувати нам молоднячок, то в принципі нам треба їх розподілити. Сьогодні в нас буде задача така, щоб навести порядки в курнику, розподілити їх по окремості. І, звичайно, якщо ж час буде, друзі, планую сьогодні ще розподілити наших відгодівочних поросят, забрати декілька там поросят менших, які вони трошки забивають, більші свині, на окрему кліточку. І, в принципі, робота буде виконана, вже будемо готові до інших, так сказати, своїх справ. Так що, друзі, погнали працювати. Як самі бачите, у нас є таке приміщення. Приміщення у нас на два відділення, це у нас курничок. Він дуже, звичайно, постройка така стара вже, років 50 йому вже точно є. То тут вже є свої нюанси, потрібно фундамент підлити. Це вже будемо переробляти потім, як будемо займатися, ну, постройкою. Планую ще сарайчики достраювати, то вже цей рік ми його все доробимо. Я вже, друзі, поробив такі розмітки. Це планую загородити сіткою рабицею, там докупляли. Те, що в мене вдома було, ту сторону я вже зробив. І потрібно ще дві сторони загородити. Планую, щоб перший вход був курям, а вже друге приміщення для качок. Звичайно, виберемо, де качки ті, що будуть підсиджувати, а остальних потрібно прибирати вже. Ну, друзі, робота є, так що беремося працювати. Вчора купили таку, виходить, сітку рабицю 10 метрів. Звичайно, дороге таке, що багато не розгонишся. Беремо і, друзі, працюємо.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a Guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride.
Ну що ж, друзі, як самі бачите, що у нас вийшло, трошки прийшлося тут попрацювати, так як сітки не вистачило. У мене там була беушня домашня сітка, то вже городив з того, що було під рукою. Получається, у нас зробили дві загородки. Це завтра приїде до нас молодняк курей, а інша загорода то у нас виходить для качок. Так як, друзі, робота така, що клопітка, в принципі, щось у нас та й вийшло. Зараз потрібно ще Поставити посудину на воду, поставити посуду на дерть. І, в принципі, в нас робота ця виконана. Тут, звичайно, треба ще купити рейку, поробити такі легенькі каліточки, щоб сюди заходити з двох сторін було. Це я так зробив, щоб сітку ось на гвіздочок. І, в принципі, на перший час воно, друзі, послужить. Це вже ми його, звичайно, доробимо. На цьому місці, як бачите, безпорядок він страшний. Потрібно це все прибирати найближчим часом. Думаю, це повністю приберу, розгорожу оцей весь такий прихалепок. І, в принципі, наведу тут порядок і буду вже займатися планіровкою майбутнього свинарника на відгодівлю. Так як тут у мене якраз вільне місце, там в мене зерносклад, тут свинарник, там свинарник. І планую тут побудувати вже відгодівочний свинарничок так же само. І, в принципі, в мене вже господарське подвір'я повністю вже буде зроблене. Так що якось так. Ну що ж, порядкували ми з нашою птицею. Зараз треба наводити порядки із нашими поросятами. Як бачите, відгодівочна партія поросят, і тут візуально є двойко свинок, якраз ось одна і ось друга. Менші, ніж наші кабанчики. Їх треба відділити в оцю кліточку, так як нещодавно ми звідсіля прибрали свинку. І хай вже ростуть рівномірно. Подивлюся, можливо, ще третього когось відділю. І, друзі, після цього підемо вже поважимо наших поросят, так як поросятам сьогодні вже 2 неділі. Цікаво, що яка ж вага в них. Так, ну що ж, розподілили, виходить, по 4 жевжика на станочок. Тут трошки меншенькі двойко, а двойко нормальні. Хай вже обживаються у новому приміщенні, то думаю, щось та й вийде. Так, ну що ж, малі вже займають нашу свинку, видно, чи була годовка, чи планується. До речі, друзі, ця у нас свиноматка, вона постійно годує поросят стоя. Ніколи не лягає. Оце вже як підросли поросята, то взагалі вона займається такими справами. По поросятах. Поросятка вже, як бачите, попідростали, доволі такі непогані жевжики. Зараз ми їх проважимо. І самому цікаво, яка ж у них вага у 2 тижні. Сьогодні рівно в них 2 тижні від народження. Так що зараз піду налаштую віса І щось та й вийде. Варька вічно в нас любопитна, заглядає. Ну, це така натура в неї. Так, ну що ж, друзі, як самі бачили, яка вага наших поросят. Поросятка доволі таки непогані, приємно здивували по вазі. 4-4,5 кг це середні розміри поросяток наших. Звичайно, є і такі екземпляри, що десь навскидку 3,5, 3700, ну їх там одиниці. В принципі, більш-менш поросята непогані. Звичайно, нашу свиноматку годую зернова група плюс БМВД лактуючим свиноматкам. Даю їй корму стільки, стільки вона з'їдає за весь день. У мене немає, що там по нормі, даю їсть, значить годую. І все. В принципі, нам потрібно також уже найближчим часом купити нашим поросятам предстартовий комбікорм, хай пробують уже їсти. Ну що ж, трудяги, як самі бачите, якими справами ми сьогодні займалися, яку роботу виконували. В принципі, друзі, день такий насичений, тяжкий, ну працюємо то, що працювати потрібно. Роботи зробили дуже багато. Роботою я задоволений, так як розподілили ми вже птицю, розподілили поросят, ніхто нікому, друзі, вже не заважає. Звичайно, одне єдине, що не встиг, так це зробити профілактичні засоби нашим поросятам. Планував сьогодні зробити ревакцинацію нашій свиноматки. Планував сьогодні проколоти поросят вітамінами, залізом і ліками від отьочки. Але поїхав в ветлікарню, так як ліки потрібні свіжі. Поїхав, а в наявності немає. Сказали, замовляй, завтра привезем, до обіду забереш. Замовив, тепер потрібно чекати, щоб завтра вже профілактичні засоби зробити всьому господарствові. І, в принципі, вже робота по господарству вся буде виконана, вже залишиться, будемо вже точніше переходити до польових робіт, підготовки посадки огородів. В принципі, роботи, друзі, дуже багато. Так що, трудяги, кому цікавий такий контент, підписуйтесь на канал. Далі, я думаю, буде набагато цікавіше. Пишіть коментарі, ставте лайки. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.